В роботі у нас Ford Kuga 2011 року заїхала на відновлення системи безпеки. Як бачимо, стрельнута у нас подушечка водія, пасажира. Будемо міняти торпеду, подушку водія, розбиратися, що у нас там з ремнями безпеки, перешивати блоки СРС Airbag. Все робимо під ключ, щоб ніяких у нас проблем не було. Приступаємо до роботи. Торпеда у нас ось така з розборочки. Подушка водія також оригінал з розборки. Та рамочку на мультимедіа встановимо. Так, торпеду зняв. Ось так от тут все виглядає. Ось у нас зорвана панель. Зараз будемо встановлювати цілу. Так, Ford повністю готовий, все зібрав. Торпеда у нас встановлена, подушка водія також встановлена. Ремені безпеки відновив, рамочку встановив. Запускаємо двигун. Як бачимо, помилок у нас ніяких немає, все працює в штатному режимі. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.